Ми живемо в неймовірний час, коли навколо нас мільйон сорок три гаджета і сімсот сорок три різних конфігурацій до них. Тому сьогодні розкажу я про свій інвентар, яким користуюся або користувався, або яким думав, що буду користуватися, а по факту валяється в шуфляді. Перший пристрій – це підставка для ноутбука. Дуже корисна річ, тому що ноутбук сам по собі був створений для дистанційної роботи в різних місцях. А ось підставка створена для того, щоб зробити комфортну роботу конкретно за столом. Бо як прекрасно ми вже знаємо, що довга робота за ноутбуком дає свій негативний результат, тому нам приходиться вдосконалювати своє робоче місце, тому що чим комфортніше ми будемо себе почувати, тим більший результат у нас буде. Але це суто в теорії. Тому представляю вам першу річ, це металево-пластикова річ під назвою підставка для ноутбука з додатковим охолодженням. А найголовніше це про-версія, тому що тут є ер джі бі підсвітка, а вона робить зі звичайного офісного ноутбука професійно-геймерський пристрій, який дає плюс двадцять еф пі ес, і на мишці з'являється більша чутливість. Коли працює підставка, ви автоматично стаєте кіберспортсменом, тому що завжди і всюди її включаємо. Навіть якщо її нема, включаємо ер джі бі коврику чи ще щось. Посміялися та й досить. Ну а щодо температури, тут все просто. Після десяти хвилин роботи ноутбук під нагрузкою просто на столі показує ось такий результат. А з підставкою вже краще, бо більший круговорот повітря. Ну а з включеною підставкою з'являється лишній звук і температура опускається до ось таких показників. Але щось нестабільно. Особисто моя думка, що ця підставка потрібна в двох випадках. Перша – це те, щоб більше повітря входило і виходило циклічно. А друге – це те, щоб монітор підняти вище очей. Бо чим рівніший наш погляд, тим менше ми сутулі. Але якщо ви не чистите ноутбук, ніяка підставка вам не поможе. Ну а наступна річ – це просто мета в техніці. Знежирений спрей. Він легко очистить будь-який сенсор техніки, монітор, ноутбука, екран телефона, кнопки від клавіатури і взагалі місця, де ви чіпали потними або трошки грязними пальцями.
В комплекті йшло три одиниці – спрей, ганчірка і щіточка. Усі три речі використовуються регулярно, але рекомендую би купити спрей, а не серветки, тому що вони за пару місяців висохнуть і втратять свою ефективність. Ганчірка з цього набору нічого унікального собою не представляє, вона просто м'яка і не царапає скло. А що найголовніше, це те, що вона більш ефективна на сорок вісім відсотків, ніж була попередня. Але це не точно. Щіточка, яка коштує трошки більше одного євро і є супер корисна у догляді за технікою, в неї є три робочих сторони. І цього більш як досить. Вона допомагає добратися в важкодоступні місця, а також допомагає від'єднати шлейфи та контакти. І перед тим, як ми продовжимо, хочу розказати вам про Discord сервер, який створив для спілкування та знайомства людей по інтересах. Також там будуть виходити відео колег по цеху, де ви можете приймати участь у обговоренню. А якщо вам цікаво особисто моє життя, то є посилання на Instagram. Тому ставимо лайк і поїхали далі. Про стиснене повітря я вже розказував у попередніх відео, але цієї банки вистачає буквально на одну якісну чистку, бо з часом тиск опускається і з нею ефективність також. Ну а про рідину я вже мовчу. Також розкажу зразу про насос, який працює на акумулятори і дає добрий потік повітря, і не закінчиться після першої чистки, але і коштує в шість разів дорожче. Дійсно, інвентар неймовірний, тому що він чистить не тільки техніку, але і за допомогою насоса ви можете чистити фільтр до пилісоса, видувати з-під шкафу, бо як часто ви передвигаєте його? Особисто я, ну дуже рідко, так як і холодильник, і диван. Дана модель з потужністю сорок тисяч оборотів, можете купити і на п'ятдесят, але я вважаю, що цього досить. Працює від акумулятора і заряджається через ю ес бі сі. Майбутнє. Ой, даю вам три секунди, щоб ви сказали, де з цих трьох речей є павербанк, контейнер і викрутки. Правильно, ось. Наступна річ – це органайзер для малих деталей. Довго не буду затримуватись, бо річ потрібна. Я роздивлявся органайзер конкретно для флешок або мобільний, щоб можна було взяти з собою в подорож. Але в основному він мені потрібен просто, щоб не загубити деталі або шурупи, коли ремонтую ноутбук або чищу корпус.
Металевий, фірми Xiaomi. Ну, як мінімум на AliExpress так можна його знайти. Відкриваємо так само, як і викрутки. До речі, ну а без цього нікуди. Просто що ти не візьмеш, потрібно викрутити для комп'ютера чи ноутбука. Ну а в моєму випадку я ще збираюся модернізувати не тільки стіл, про яке є відео вже, але і мишку з клавіатурою. Ця комплектація від фірми Xiaomi, чи Xiaomi просто проспонсірувала ось цю фірму, я не знаю. Але на AliExpress пише Xiaomi, так нехай так і буде. В них ще є рукоятка на акумуляторі та додаткові насадки, тому знайдіть собі щось, що потрібно особисто вам. Ну а про органайзер для кабелів, який кріпиться під стіл і на який можна закріпити або повісити кабеля, я вже знімав окреме відео. Скажу, що це найкраща моя покупка, і я забув про кабеля взагалі, що вони є, що вони можуть заважати і так далі. Ну а без останнього пристроя вже сто процентів нікуди. Це потрібно кожному, хто сидить за столом. Це корсет для спини від сутулості. Тут навіть є дві металевих бляшки для більшої ефективності. Тому просто одягай кожного дня, і ти станеш рівним і гарним. І після пару місяців носіння я зробив висновок. Я дуже задоволений результатом, бо я її купив особисто за свої гроші. І я відчуваю дуже великий результат, який складає нуль відсотків. Бо це повна херня, яка дасть рівно нічого, яка потратить ваш час і фінанси. І тут ми звернули взагалі не в ту сторону, бо діалог піде про корсет. Так, вам не причулося, корсет для спини, від сутулості. Я думав, що ось ця штука зможе прибрати цю проблему, сутулість. Тому я навіть не пожалкував фінансів і купив дорожчу, як зазвичай, комплектацію. І навіть дорожча вийшла повною херньою. Тому що, коли ви розслабляєте свої м'язи, вони все рівно сильніші цих гумок і липучок разом взятих. І навіть металева арматура з цим не справляється. А плюс воно ще натирає під руками, і вам некомфортно в цій штуці. Вона більш вам нагадує, щоб ви не сутулились. З таким самим результатом можете купити собі шокер, який буде вас бити струмом через кожних п'ять хвилин з нагадуванням «Не сутулься!». Ти серйозно думав, що ось це замінить твої фізичні вправи?
Я теж так вважав. Я змінив свою думку. А ти зміниш? А я з вами прощаюся і до наступних випусків про гаджети. І перед тим, як щось купити, подивися огляд, подумай і купи, а я тобі з цим допоможу. Бувай, котик. Ладно, на рахунок цього я ще подумаю.